В Україні стартує другий етап програми «єВідновлення», який передбачає отримання компенсації за зруйноване житло. Проект реалізується в два етапи.
На першому етапі отримується відповідний житловий сертифікат на придбання нової домівки, а на другому етапі е, здійснюються грошові виплати на самостійну відбудову. Саме з п'ятнадцятого серпня стартує перший етап цієї кампанії.
На першому етапі необхідно подати документи на отримання сертифіката на житло. Сума сертифіката розраховується з урахуванням кількох аспектів.
Такий формульний розрахунок компенсує середню ринкову вартість житла і надасть можливість без додаткових витрат придбати аналогічне житло, квартиру або житловий будинок на вторинному ринку чи аналогічно на первинному ринку.
Подати документи можна у застосунку «Дія».
Ви подаєте заявку на бронювання коштів в Дії, візуєте, укладаєте угоду у нотаріуса, і заброньовані кошти по вашому сертифікату після нотаріальних дій, після укладання відповідної угоди купівлі-продажу перераховуються одразу на рахунок продавця, продавця майна.
двісті вісімдесят мешканців Сумщини вже отримали понад двадцять два мільйони гривень для відновлення своїх пошкоджених домівок.
Ми ставимо завдання, щоб до початку опалювального сезону були закриті всі, всі платежі по пошкодженому майну і по другому етапу, щоб мешканці могли взиму зайти спокійно в теплих домівках або відремонтованих, або е, придбаних.
Новини С Т С.